Трошки в нас повипадало болото і, мабуть, що у нас ось водичка у нас так гарно капає. Що? І, мабуть, мабуть, у нас повна стойка водички. Мабуть, це в нас вона. Ага. Почухаємо. Тут вже є дирочка. У нас повна стоєчка водички в машині. Ось. Що звідси ще? Що звідси порогів немає, це все буде замінюватись і робитися до пуття.